Епіктет Енхейридіон. 24. Нехай не турбують тебе такі думки. Я буду жити без пошани і завжди буду ніким. Якщо відсутність пошани є злом, то ніхто, крім тебе, не може втягнути тебе в це зло. Так само ніхто не може стати причиною твоєї ганьби. Хіба твоя мета – мати владу або бути запрошеним на бенкет? Зовсім ні. Як же тоді це може бути безчестям? Як же ти можеш бути ніким, коли ти повинен бути кимось лише для себе у сферах, де ти можеш проявити свою найвищу цінність? Але мої друзі залишаться без допомоги. А що ти маєш на увазі, коли говориш без допомоги? Вони, певно, не матимуть від тебе грошей, і ти не зробиш їх римськими громадянами. Але хто тобі сказав, що це лежить в межах твоєї влади, а не є справами чужими? До того ж, хто може дати іншому те, чого він не має сам? Тоді здобудь це, скажуть вони, щоб і ми мали свою частку. Якщо я зможу здобути це, зберігаючи свою честь, вірність і великодушність, покажи мені шлях, і я здобуду. Але якщо ви вимагаєте від мене відмовитись від моїх благ, щоб ви могли отримати те, що не є благом, подивіться, які ви несправедливі і невдячні. Чого ж вам хочеться більше? Мати гроші або вірного і чесного друга? Тому допомагайте мені стати таким, а не вимагайте від мене дій, які змусять втратити ці якості. Але вітчизна, кажеш ти, залишиться без допомоги, яку б я міг надати. Знову ж таки, яку саме допомогу? Вона не матиме портиків або лазень через тебе. І що з того? Адже коваль не забезпечує її взуттям, а швець зброєю. Достатньо, якщо кожен виконує свою роботу. Якби ти підготував для вітчизни вірного і чесного громадянина, чи не принесло б це користь? Так. Отже, ти також не будеш безкорисним для неї.
Яку ж роль я буду займати в державі, запитаєш ти? Ту, яку можеш займати, зберігаючи вірність і честь. Але якщо ти, бажаючи принести користь своїй країні, втратиш вище згадані цінності, то яку користь ти зможеш принести, ставши безчесним і невірним? 25. Хтось віддав перевагу іншій особі на банкеті або під час вітання, чи взяв в радники її, а не тебе. Якщо це добрі речі, тобі слід радіти, що інша особа їх отримала. Якщо ж це погані речі, то не сумуй, що їх отримав не ти. Пам'ятай, що не використовуючи тих самих засобів, не можна претендувати на рівність у тому, що не залежить від нас. Як може той, хто не оббиває нічиїх порогів, не бігає хвостом і не вихваляє, мати рівне становище з тим, хто це робить? Тому ти будеш несправедливим і ненажерливим, якщо прагнеш отримати ці речі безкоштовно, замість того, щоб платити за них тим, що вони коштують. Але за скільки продаються устриці? Наприклад, за обол. Обол – грецька монета. Тому якщо хтось віддає обол та отримує устриці, а ти не віддаєш оболу і не отримуєш устриці, то не думай, що маєш менше, ніж той, хто їх отримав. Адже як він має устриці, так і ти зберігаєш обол, який ти не віддав. Так само і тут. Тебе не запросили на банкет. Це тому, що ти не заплатив тому, хто запрошує, стільки, скільки він просить за вечерю. Він продає за похвалу, він продає за догоджання. Тож, якщо тобі вигідно, то заплати ціну, за яку це продається. Але якщо ти хочеш отримувати одне і при цьому не сплачувати інше, то ти ненажерливий і невдячний. Ти не отримав нічого замість вечері, ти все ж таки маєш те, що ти не хвалив того, кого не хотів, і не терпів його поведінки на вході.
26. Пізнати волю природи можна з речей, у яких ми не відрізняємось один від одного. Наприклад, коли чужа дитина розіб'є чашку, ми відразу готові сказати, що таке трапляється. Тому знай, що коли розіб'ється твоя чашка, тобі слід бути таким, яким ти був, коли це сталося з чужою. Так само перенеси це найбільш вагомі речі. Чужа дитина або дружина померли. Немає нікого, хто б не сказав, що таке трапляється. Але коли у когось помирає власна дитина чи дружина, він одразу каже: «О, горе мені, бідолашному!» Варто, однак, пам'ятати, що ми відчуваємо, коли чуємо про нещастя інших. 27. Як мішень не ставиться для того, щоб промахнутися, так і не народжується у світі природа зла. 28. Якби хтось розпоряджався твоїм тілом, ти б обурився. Чому ж тоді ти дозволяєш першому ліпшому впливати на твої думки так, що коли він тебе образить, твій розум бентежиться і плутається, а ти цього навіть не соромишся? 29. Перед тим, як взятися за будь-яку справу, розглянь, що до неї веде і що з неї випливає. І тільки після цього берися за неї. Якщо ти цього не зробиш, то почнеш з ентузіазмом, не задумуючись про наслідки, а потім, коли виникнуть труднощі, ти з ганьбою закинеш цю справу. Бажаєш перемогти на Олімпійських іграх? Я також богами клянусь, це прекрасно. Але розглянь, що для цього вимагається, які це несе наслідки, і тільки тоді берись до діла. Тобі доведеться слідувати дисципліні, їсти за розкладом, утримуватися від ласощів, тренуватись у призначений час і в спеку, і в холод, відмовитися від води, можливо, і від вина, повністю довіритися тренеру, ніби лікарю.
А потім під час змагань доведеться витримувати натиск, ризикувати вивихнути руку або ногу, проковтнути багато пилюки, іноді отримувати удари батогом і попри все це ще й програти. Обміркувавши це, якщо все ще хочеш, вставай до змагань. Якщо ж ні, ти будеш поводитися як дитина, яка то грає в борців, то в гладіаторів, то дує в трубу, то уявляє себе на сцені. Так само й ти. Зараз атлет, потім гладіатор, далі оратор, потім філософ, але врешті-решт нічого повноцінного. Як мавпа, що імітує все, що бачить, а щось нове завжди здається їй привабливим. Отже, ти прийшов до чогось не після ретельного розгляду, а випадково і під впливом мимовільного бажання. Так деякі, побачивши філософа і почувши когось, хто говорить як Ефрат, хоча хто може говорити як він, хочуть також зайнятися філософією. Людино, спочатку розглянь, що це за річ, а потім також і свою природу. Чи зможеш ти це витримати? Ти хочеш стати п'ятиборцем чи борцем? Розглянь свої руки, стегна, спину, адже кожен призначений для свого. Чи думаєш ти, що, роблячи це, ти зможеш так само їсти, так само пити, прагнути або дратуватись? Тобі доведеться не спати, наполегливо працювати, покинути своїх близьких, терпіти зневагу від слуг, для першого ліпшого ставати посміховиськом, в усьому поступатися іншим, у пошані, владі, справедливості, у кожній справі. Обміркуй, чи дійсно ти готовий обміняти ці труднощі на безпристрасність, свободу і спокій. Якщо ж ні, не зазіхай на це, щоб не бути як та дитина. Зараз філософ, далі митар, потім оратор, а після прокуратор Цезаря.
Це речі несумісні. Тобі потрібно бути однією людиною, доброю або поганою. Ти повинен працювати або над своїм внутрішнім керівництвом, або над зовнішніми обставинами, займатись або внутрішнім розвитком, або зовнішнім благом. Тобто або бути філософом, або пересічною людиною. 30. Обов'язки визначаються нашими ролями у відносинах. Є, наприклад, батько. Відтак очікується турбота про нього, поступки на його користь, терпіння образ і ударів. Але батько поганий. Чи ти був призначений природою бути сином тільки для доброго батька? Ні, просто для батька. Брат чинить несправедливість, то дотримуйся власної ролі у відносинах з ним і дивись не на те, що робить він, а на те, що робиш ти, щоб зберегти свої рішення у згоді з природою. Ніхто не може тобі зашкодити, якщо ти сам цього не забажаєш. Ти станеш засмучуватися лише тоді, коли вирішиш, що тобі заподіяно шкоду. Так само ти збагнеш свої обов'язки щодо сусіда, співгромадянина, командувача, якщо будеш уважно ставитися до ролей у відносинах.